Людожери з Цаво – пара великих левів, людожерів у регіоні Цаво в Кенії, які були відповідальними за смерть багатьох будівельників на залізниці Кенія-Уганда між березнем і груднем 1898 року. Пара левів, як кажуть, вбили десятки людей, за деякими попередніми оцінками, кількість смертей перевищує сотню. Зрештою, їх убив підполковник Джон Генрі Патерсон, який описав свій досвід полювання в напівбіографії «Людожери з Цаво». Привіт, ви на каналі Pinkerton UA. Сьогодні історія про знаменитих людожерів з Цаво. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. В березні 1898 року розпочалося будівництво постійного моста через річку Цаво, ділянки Угандійської залізниці. Будівництвом керував Джон Генрі Патерсон. Понад 9 місяців, з березня по грудень, періодично на робітників нападали два лева-людожера. Чоловіки, намагаючись захиститися від левів, будували навколо наметів огорожі з колючого чагарнику, бома, але вони не допомагали. Через ці напади сотні робітників покинули Цаво, і будівництво було призупинено. 9 грудня 1898 року Патерсону вдалося застрелити першого лева. 29 грудня був убитий і другий лев. Обидва лева відрізнялися від інших тим, що не мали гриви, хоча були самцями. Довжина обох левів від кінчика носа до кінчика хвоста становила близько 9 футів, близько 3 метрів. У 1907 році вийшла книга Патерсона «Людожери з Цаво» «The Man-Eaters of Tsavo», російський переклад окремих глав, опублікований в альманасі «На суші і на морі» 1962 року. У 1924 році Патерсон продав шкури левів Музею природної історії Імфілда в Чикаго. З левів зробили опудала, які й досі можна побачити в музеї. Про кількість жертв Патерсон повідомляв різні відомості. У книзі від 1907 року він писав, що леви убили 28 робітників індійців, а кількість убитих африканців невідома. У брошурі, написаній в 1925 році для музею Імфілда, він називав іншу кількість убитих – 135. У 2007 році представник Національного музею Кенії заявив, що останки левів повинні бути повернуті до Кенії, оскільки це важлива частина кенійської історії. У 2009 році подібну заяву зробив міністр культури і спадщини Кенії Вільям Оле Нтімама.
У музеї леви зберігаються під номерами FMNH 23970 і FMNH 23969. У 2009 році група вчених з музею Імфілда і Каліфорнійського університету в Санта-Крус досліджувала ізотопний склад кісток і шерсті левів. Вони з'ясували, що перший лев з'їв 11 чоловік, а другий – 24. Один з авторів дослідження, куратор музею Імфілда Брюс Паттерсон, заявив, досить безглузді заяви, які зробив у своїй книзі полковник Паттерсон, можуть бути зараз багато в чому спростовані. У той же час інший автор, ад'юнкт професор антропології в Каліфорнійському університеті Натаніель Доміні, підкреслив, наші докази вказують на число заїдених людей, але не на кількість убитих. Можливі причини, за якими леви стали людожерами, такі: епізоотія чуми великої рогатої худоби, яка зменшила кількість звичайних для левів жертв, що змусило їх шукати нову здобич. Звичка поїдати трупи людей в районі річки Цаво, через яку проходило безліч караванів з рабами з внутрішніх районів до Індійського океану. Кремація робітників індійців, після якої леви доїдали останки. Проблеми з зубами левів, через які вони не могли полювати на звичайну здобич. Пошкоджена щелепа першого лева. Але це лише здогадки, ми не можемо точно сказати, чому леви це робили, по ще одній версії вони це робили просто з задоволення. От така історія, а що думаєте ви, пишіть в коментарі свою думку, чому ці хижаки вбивали саме людей. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, також підписуйтесь на телеграм-канал, там може бути те, що не пропускає YouTube, ще ви можете підтримати канал на BuyMeACoffee, всі посилання під відео та в описі каналу. Дякую за перегляд, зустрінемось в нових роликах на каналі Pinkerton UA.